Ох і котик. Жив собі котик на ім'я Мурчик у хатинці біля лісу разом із добрими господарями. Він любив гратися з білочкою та горобчиком, веселитися і дружити. Але одного дня щось в ньому змінилося. Мурчик побачив свою мисочку з молочком і став дуже жадібним. Не захотів ні з ким ділитися. Мурчику, дай мені краплинку молочка, будь ласка, попросила білочка. Ні, я не дам, це моє, відповів котик і навіть не підпустив білочку до миски. Горобчик теж підійшов і попросив: Мурчику, а можна мені хоч крихту хлібця? Ні, махнув хвостом Мурчик. Друзям стало дуже прикро, і вони перестали приходити до котика в гості. А одного дня Мурчик залишився сам самісінький і дуже засумував. Ой, як мені сумно, пробурмотів котик. Хочеться гратися, а друзів немає. Тоді Мурчик зрозумів, що без доброти дружби не буває. І котик змінився і став знову добрим, ласкавим і готовим поділитися. Білочко, бери моє молочко, крикнув Мурчик білочці. Дякую, Мурчику, радісно відповіла білочка і принесла цілий кошик горішків. Горобчик теж прилетів і пригостив котика солодкими, смачними лісовими суницями. Відтоді в хатинці біля лісу завжди лунав сміх і панувала радість. Той, хто добрий і вміє ділитися, той має справжніх друзів. До зустрічі, моє малятко!